Привіт! Сьогодні створимо ще одну міні-листівку в техніці квілінг, цього разу з подарунком. Почнемо з підготовки основи. Беремо картонну листівку і готуємо місце для нашої композиції. Нам знадобиться одна довга смужка зеленого паперу і дві половинки цієї довгої смужки. Я взяла помаранчевий колір, від яких відрізала по 3 см. Скручуємо рол, крутимо його обережно, міцно, ну і можна швидко, якщо я пришвидшила це все відео. Але ви не поспішайте. Нам потрібно буде з цієї деталі зробити квадратний елемент. Тобто ми її скрутили, вирівняли, зафіксували розмір, підклеїли і далі приступаємо до формування квадрату. Обережно пальчиками тримаємо з усіх боків і згибаємо. Він може бути не ідеальний, бо для ідеального потрібна форма, а у нас подаруночок буде такий власноруч зроблений. Загибаємо кутики, підрівнюємо, як нам подобається. І ось така деталька у нас в результаті виходить. Подивіться, як чудово. Одразу ж її приклеїмо на нашу основу і нехай підсихає. А ми, поки вона буде сохнути, до нашого подаруночка зробимо стрічку яскраву. Уже обрали контрастний колір, у мене помаранчевий, і скручуємо з нього дві однакових детальки. Також не поспішайте, скручуючи, розмір обираєте по своєму бажанню. Можете відпустити вільно, а можете зафіксувати розмір, щоб були однакові бантики. І так само другий робимо. Це досить просто і справиться навіть початківець. Також фіксуємо розмір, підклеюємо. Далі формуємо краплинку. Загинаємо один кінець пальчиками, а інший залишається напівколом. Бачите, ось такий. І дивимося, як воно буде виглядати на листівочки. І другий так само. Приклеюємо для початку наші полосочки, які будуть навхрест іти. Вони одразу в мене довші, але я їх потім обріжу ножицями. Так зручно тримати і не потрібно вимазуватися в клей. Приклеїли навхрест, приклеїли наш бантик. Обережненько не заливайте клеєм, але і не жалійте його, щоб воно трималося. І далі отак от легесенько ми і зручно маленькими ножицями обрізаємо зайве. Гляньте, яка вона класна. Ну чудово ж.